А кого я вам зараз, друзі, покажу? Заховався. Красень такий, він хоче їсти. Лебідь, бачите? Лебідь хоче їсти. А нема в нас нічого такого. Хліба ж йому нельзя. І шукає, шукає щось поїсти. А який гарненький. Один. Ну, супер. Так, ну, трошки погодка. У нас, по крайней мірі, дощ перестав іти. Зараз глянемо. Буся там он бігає. Там все мокре. Але нічого не зроблю. Нема чим висипати. Ой, всі померзли, а це залишились, бачите, чорнобривчики тут у затишку. І так, що у нас? одинадцять, дванадцять градусів, да? одинадцять, дванадцять. дванадцять градусів, друзі, ось така погода у нас. Горіх обсипався весь. А, друзі, той випадок, коли їздили вчора в райцентр і купив тато Алісі шарики гелієм надув. І оце дивіться, ми ходимо навіть на вулицю гулять, в одній руці якісь там свої косточки, а в другій руці у Аліси шарики, да, доця? І оце не, не віддає нікому, ходить із шариками. Але зараз собака їх. Аліса, стой! Так, у нас вже вечір. Зараз буду готувати вечерю. Посмажу рибку, зварю картоплі. А це, друзі, нарізала на лечо помідори. Вони вже почали підгнівати, бо вони були такої, вони, ну, недорогі, і тому якість в них така. Але мені все одно їх перекручувати. А, тому, я думаю, сьогодні поріжу з вечора, а завтра вже перекручу і все зварю і закрию, щоб так хоч трошки роботи собі на завтра зменшити. Тому ось такі плани. Готуємо вечерю.
Оце, друзі, роблю на лечо помідори, перебиваю блендером. І сміюся, згадала, пам'ятаєте фільм «Один вдома», як цей Маколей Калкін казав, залишився сам, і він казав, благослови, молився там, благослови, Боже, тих людей, які придумали напівфабрикати. Я оце сміюся і кажу, благослови, Боже, тих людей, які придумали блендер. <laughs> Тому що, ну, уявіть, оце б стояв би з м'ясорубкою, хорошо, як у кого є електрична, да? Як оце така стара, як раніше, оце станеш і крутиш, і крутиш, і крутиш, і крутиш, воно тече і тече. А зараз дивіться, яка краса. Перебив, перебив. У мене і блендер, він такий не дуже м-, мощний, ну. Але, ну, нічого, перебиває. І все просто. Перебиваємо ось так два кілограми помідорів, кілограм перцю, потім цукор, сіль, олію. І це все вариться, вариться і виходить таке лечо. Не знаю, в рецепті там немає оцту взагалі. Один зробила рецепт без оцту, а це, думаю, може на всяк випадок кинути столову ложечку оцту, тому що чи не зірве. На смак таке добре, єдине, що там може цукор треба. Ну хай, я внизу пропишу в рецептах сам рецепт, як готувати, кому цікаво, зробите. Я просто розповідаю, що все просто. Тому ось такі справи. Благослови, Господі Боже, тих людей, які придумали <laughs> блендер.
Так, і покажу, друзі, як я нарізаю. Я не, не залишаю великі шматки, я люблю таке, щоб було воно в міру і соус, і перчик, тому ріжу ось на такі просто звичайні шматочки невеличкі, щоб все було в переміжку, як салатик. Так. А врожаї, врожаї, ось у яблука. І вчора назбирала ще й вони, бачите, це осінні яблука, вони дуже швидко гниють. Довго, ніяк у мене руки не доходили їх позбирати, але назбирала, і я не знаю. Чи з таких яблук варять повідло, хто це професіонал по тих повідлах, чи компота зробити. Треба порада, друзі. Що з ним робити? Це у нас пару грушок, ось дивіться, вже лежить яблуко. А ось тут сусідське лежить, і грушка он уже, бачите, ось. І воно зразу все гниє. То вже треба викидати. Так, викину. Сьогодні А, що ще хотіла показати? Дивіться, горіхи. Що цікаво, друзі, <laughs> горіхи влітку на дереві бачила буквально шість штук знизу, а вони падають і падають. Ось так ніколи не треба. Мені так обідно було, кажу, це ж надо, такий рік, що <laughs> три горіха і все. А потім поїдемо і будуть горіхи. А воно, ви знаєте, боженька нас так порадував, що і ще й дивіться, скільки горіхів. То я оці піддони для розсади, ну куди ще можна? Плитку ми не топимо. Потім розкажу чому, бо я боюсь там трохи без чоловіка туди <laughs> лізти. І оце поставила і думаю, ну, нехай хоч так сушаться. То вони вже такі трошки просохли. Так, а це що я закатала ще? Помідори я вам розказувала, і ще в мене було лечо. Лечо, лечо. Дві з половиною літерки, то капуста, то огірки. І хочу сьогодні ще лечо закатати. Ну, щось треба взимку їсти. Хоч у нас діти, вони не їдять такого, в основному це чоловік бере на роботу, або можу я. Ось, наприклад, ото капуста стоїть у баночках за лечо, там, я її всю майже сама й поїла. Чоловік це не хочу, не хочу, а поїла я сама. Тому ось такі плани. Ну що, погода погана, то будемо щось робити у хаті. Все одно робити щось треба. Зараз піду собаку погодую і глянемо, скільки градусів на вулиці. Так, і що ще забула вам показати? Вам забула показати і сама забула, друзі, дивіться. Дивлюся відео, і там розповідають оці всі блогери про те, що час садити тюльпани. І тут я раптом лізу і згадую, що в мене в гаражі ще з весни стоять тюльпани отакі. Ми на тій хаті я замовляла, посадила і викопала. Думаю, ну на що я буду невідомо кому свої гроші залишати, яких можна посадити. То тепер доведеться шукати мені горщик і, мабуть, посажу в горщик, щоб не викопувати нічого, а разом з горщиком забрати потім квіточки з собою. Але доведеться десь пеларгонії пересаджувати. Ну, в общем, буде якась перестановка в нас. Але трохи пізніше, бо пишуть іще всі, кажуть, що ще рано їх садити в горщики. Ну, побачимо. Спробуємо. У мене буде експеримент такий.